Друзі, усіх вітаю! З вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні вам покажу наше чудове надходження. Це Nissan Leaf, пригнаний з США з мінімальними пошкодженнями. Все відновлено в оригінал 2023 року випуску. Автомобіль має всього лише 4 тисячі кілометрів пробігу і продається за ціною 26 тисяч 990 доларів. Ми маємо дуже гарну комплектацію SV+, чудовий синій колір, LED-оптику, протитуманні фари, оригінальні легкосплавні диски, гарну зимову гуму, є камери 360, безключовий доступ, все в максимально гарному та збереженому стані. Технічно немає жодного нарікання, практично новий автомобіль. Тут нас зустрічає великий вмісткий багажний відсік для автомобілів такого класу. Дане авто у нас має запас ходу близько 450 км при повному заряді. Ось так у нас виглядає текстильний салон, встановлено нові 3D-килимки. Тут у нас є безключовий доступ, 4 склопідіймачі, електрорегулювання водійського сидіння, запуск двигуна з кнопки, мультикермо, гарна мультимедіа з навігацією, однозонний клімат-контроль, підігрів переднього ряду, вибори режимів руху, датчики сліпих зон, адаптивний круїз-контроль та ще автомобіль має безліч цікавих та корисних функцій. А я вам нагадую, що дане авто у нас продається за ціною 26 тисяч 990 доларів. Кого цікавить таке авто, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також даний автомобіль можна придбати у лізинг та кредит. Доставимо вам будь-яке авто з США під ключ. З вами була компанія «Автопарк».